Всім привіт! Я на ринку Привокзальний. Ідемо глянемо, які сьогодні тут ціни. А в яку ціну вишенька? По 60, а смородина?
80.
80. А полуниця? 150, 140. А в яку ціну біб?
70.
По 70 пів літри, так?
70, так. О, добавлю, ще добавлю, жменьку.
А чорничка в яку ціну?
То не знаю.
По 200 гривень літра. Так. По скільки смородина і порічка?
100 гривень.
Так. По 70 літра, так? 80 літра. По скільки огірки?
70, 60.
70, 60. По скільки чорниця?
180.
180 літра, так? А сир?
100.
100. А горошок в яку ціну?
Я сюди. 15.
По 15 стаканчик, так? В яку ціну чесник?
Штучка 10 і 15.
Штучка 10 і 15. А морква?
10 і 20.
10 і 20. Добре, дивимось. А по скільки вишня? По 50 літра. А малина жовта?
По 50.
По 50. По скільки чорниця?
200, дівчатка, то жовта, та, то є з ліса, то не
200 літра, так? А огірки в яку ціну?
60.
По 60, а горошок? По 20. По скільки малина?
80.
По 80 ось така літра, так?
Вона сухенька, подивіться.
По скільки суниця? По 200 пів літра.
13.
Черешня по 119.
Кажіть, дівчатка, що
Цвітна капуста по 45, огірочки по 35.
Нікого немає, все.
Помідорчик по 65, і капуста по 25, кабачок 30, огірочки по 40, капуста 30, помідорчик 60. Ось така капуста цвітна по 40, абрикоска по 140. По скільки огірок?
60.
По 60 домашній.
Класний домашній.
Скільки смородина?
90.
А малина?
100.
По 100.
Їла 100, бо така.
Помідорчики по 60 і по 50. Перчик по 80. І кабачки по 30. А ось такий по 90 рожевий. А помідор ось такий по 45, так?
Да. Не вміла, навчилась, як людина хоче, то живи, а малий мій гинув.
По скільки суниця? 200. А жимолость?
Я його возила до лікарні 170.
170 літра, так? А по скільки полуниця?
Вас 130, дівчатка, то домашня 140 гривень.
По 130. Кукурузка ось така по 25. По 140 є полуничка. Полуничка по 130.
Ось чорниця 200 літра. По скільки кріп петрушка?
По 10 гривень.
По 10 гривень пучок. А порічка по скільки?
50.
По 50. А полуниця? 120. По 25 картопля. По 50 помідорчик. І є по 60 трошечки більший. Перець по 99 перець. Ось такі по 115. По скільки агрус?
Агро 60.
60. По скільки огірочок?
По огірків на роботу.
Огірочок по 70. По скільки картопля?
Котра пані?
Ось така.
Така по 30, така по 20, така по 25 є, така по 25.
30, 20. Ось така по 25, так?
Хто якої хоче.